Доброго дня, колеги виноградарі. Сьогодні у нас 21 вересня. Знайшов декілька вільних хвилин від будівництва і хочу показати вам неймовірну форму селекції Калугіна Віктора Михайловича під назвою Азія. Значить, Азія, у неї дуже велика сила росту, п'ятилопасний різний лист. Я дивлюсь і на привитій культурі, це, до речі, прививки, і в школки по саджанцях дуже така сильно росла, одна з найсильніших. Далі. Лоза у неї визріває рано, дружно і на всю довжину. Бачите, ось у мене останнє міжвузля вже коричневе. Термін достигання у неї ранньо-середній, середній, скажімо так. Вона вже була готова деякий час назад, але показую її вже в зараз перевисівшому стані. Так, ідемо, дивіться, по факту. Оце ось Азія. На ваших очах минулорічні прививки зроблені. Дивіться, ось тут прививочка і тут. По агротехніці в Азії вона повністю відповідає аватару. Тобто, перше, треба запас багаторічної деревини, це один. І друге, треба різати її довго. Тобто не можна різати коротко, треба різати довго. Тут, в принципі, ця тенденція, вона так чітко і просліджується. Бачите, де починається, ось тут, де починаються сучки заміщення, дивіться, раз, два, три, третє вічко, грона є, але вона десь в діапазоні так грам, ну, 300-400. Далі пішли, дивіться, п'яте вічко, грона є, вона така вже, ну, посолідніше. І отак ми бачимо, що чим далі йде обрізка, тим масивніші тут грона. Азія — це така красуня, це, знаєте, коли от хочеться здивувати вибагливого покупця ягоди, ось який там, скажімо так, і преображення він знає, і сиренєвим вже його не здивуєш Калугіна, і Дамаску красавиця в нього є. А тут ось підходиш тоді до аватара або ж Азії, і людина завмирає. Тому що дійсно такі параметри — це незвичайна форма ягоди, ми до цього ще не звикли. Вона тут, ну, 5-6 см, до 6 см ягода є. Ось дивіться, звідси, з хвостика цього. Ото, до речі, пошкодження від равликів. Дивіться, яка ягода. Значить, по факту є певна закономірність. Чим довша обрізка, тим масивніші грона. Грона у Азії є такі, що до кілограму. Серйозно кажу, до кілограму. Ось ця грона буде грам 800-900, а ось ця вже буде під кілограмчик. У мене Азії три куща, які плодоносять, і ще три кущика я собі привив. Чому так? По-перше, вона дивує все-таки оригінальністю і розміром ягоди. Ну а по-друге, вона мені цікава в плані селекції. Вже я трішки і позапилював різними комбінаціями. Дивіться, ось тут, здається, вдалося запилити хеловіном.
Так, через рік-два ці сіянці наберуть силу, і потім уже будемо дивитися, що вийшло. Квітка у цієї форми жіночого типу, але бачите, абсолютно, абсолютно відсутній фактор горошіння. Все самостійно вона як запилялася, ось так вона і є. Дуже гарна форма. Ще раз повторюся, наші дощики такі серйозні проливні вона витримала. Підтріснувшої ягоди тут немає взагалі. Так, значить, з цим розібралися. Структура грони, вона доволі таки рихла. Ягода дійсно, ну, тут шедевр, нічого не скажеш. Смак у неї гармонійний, м'ясиста м'якоть, дуже високий цукор. Кісточки маленькі, вони абсолютно не відчуваються, так само, як і шкірка. Тобто приємний гармонійний смак. Так, і тепер дивіться, ще один нюанс. Коли ви будете вирощувати цю форму, тут треба правильно зрахувати свої очікування. Бо багато хто думає, посаджу таку ягоду в 6 см, і в мене буде її, скажімо так, завалено як Аркадією. Це хибна, хибна думка. Азія все-таки буде скромніша в плані врожайності. Тобто вона видає запасом багаторічної деревини, як і Аватар. Вона видає гарні параметри, буде і врожайність, і все. Але 30 кг з куща, ну, думаю, не зберемо. Тобто таких 15 до 20 кг можливо, але не більше. Тобто це не Аркадія в великому навантаженні. Хочу, аби ви це зрозуміли. По захворюванню нічим вона таким серйозним не відрізнилася. Тримає гарно і мільдю, і оїдіум, по ній зауважень ніяких немає. Тепер давайте зірвемо ягоди найкрупніші і подивимось на їхні параметри. Зараз, дивіться, трішки зрізав грон, занесу сім'ї. І ось така в неї ягода. Оце Азія, вона дійсно може дивувати. Одні такі більш прямі, інші закруглені, серповидні, а треті взагалі такі, бачите, якісь незвичайні. Тобто спочатку ягода йде в одну сторону, а потім змінює форму в іншу сторону. Дуже оригінальні, дуже оригінальні. Крупнюча ягода тут, нічого не скажеш. Ну, на смак однозначно високий цукор. Всього лише дві кісточки на таку ягоду. Вона явно більше 5 см. По масі буде грам десь 12, може 14, десь так. Шикарна ягода, це для тих, хто хоче здивувати чимось незвичним. Азія підходить просто ідеально.
Ну і в завершення покажу вам цю красуню вже на сонечку, хоч у нас зараз і така погодка з хмарками, періодично моросить дощик, але дивіться, яка краса. Дійсно, от Азія і Аватар — це те, що зараз на середину вересня, хоча рік з запізненням іде. Нормальний рік буде на початок вересня, на кінець серпня. Дійсно дивувати найвибагливішого покупця. Такі параметри, вони заслуговують на увагу, на розмноження. Це не сама крупна грона. Ви бачите, є набагато крупніші, набагато. Азія спроможна видавати цікаві параметри. Трішки ми їй дамо запасу багаторічної деревини, і я впевнений, в наступному році буде і врожайність вища, і розмір грони ягоди буде на порядок також більший.